Про те, які демографічні наслідки може мати зниження призовного віку в Україні, ми сьогодні поговоримо в нашій студії з демографом, доктором наук Вікторією Яворською. Вікторія, рада вітати в нашій студії. Скажіть, будь ласка, знаєте, мені здається, що до демографів дуже багато запитань, бо останній час багато розмов точиться щодо зниження призовного віку. Зараз двадцять п'ять, говорили про двадцять три, зараз вже про вісімнадцять. Ну, така дуже така тенденція, така нерадісна. От якщо змоделювати ситуацію і уявити, що завтра знижають, не дай Боже, ось цей вік, як буде виглядати наша країна от через, можливо, там десять років, от які будуть тенденції, якщо хлопців вісімнадцять років відправити на фронт?
Ну, ви розумієте, у нас уже зараз ми знаходимося на, скажімо, межі демографічного колапсу в Україні. Да? Чому? Тому що а, значна частина населення, да, є різні дані, там шість з половиною мільйонів за період там, з двадцять другого року виїхало біженцями, в тому числі і вивезли молодь, да, це мами вивозили дітей. Є інші більш такі кричущі цифри, тим паче ми врах-, маємо враховувати, що перед тим трудова міграція була. Тобто на сьогоднішній день, ну, приблизно п'ятнадцять мільйонів працездатного населення у нас знаходиться за кордоном. Да?
Вау!
І ми розуміємо, що з, е, кожним днем війни а, частка і чисельність населення виїжджає з кожним днем все більше і більше. І, і виїжджає, і виїжджає саме молодь та працездатне населення.
І виїжджає саме таке не, не літні люди, а виїжджають молодь і працездатні.
Тобто виїжджає мама, яка може вивезти своїх дітей, да? І, відповідно, більша частка – це мами, які вивозять хлопчиків. Да?
Угу.
А, ми дійшли до того стану, що навіть сьогодні, дивлячись по вступній кампанії, да, яка відбувається в Україні, дуже мало заяв у нас поступає від хлопців, да, до вищих навчальних закладів.
Угу.
В основному це більша половина, більша, скажімо так, дві третини – це дівчата. Да? Тобто про що це говорить? Що хлопці виїхали, хлопців вивезли. Да?
Тобто саме вивезли, чи їх, ну, скажімо так, чи, можливо, була якась демографічна яма, і, можливо, взагалі дітей було не так багато, ось як там, ну, скажімо, десять років тому?
Ну, навпаки, от дві тисячі четвертий рік він якраз був таким, що частка населення якраз зростала, і ми мали б отримати в цей період трошки збільшення чисельності населення, в тому числі молоді, да, і мали б такий потенціал.
Чи... Ага. Угу.
Але на сьогоднішній день то ситуація дійсно у нас кричуща. І я хочу наголосити, що з кожним днем війни ми будемо втрачати все більше і більшу частку населення, яка буде виїжджати, і, на жаль, відсотків сімдесят-сімдесят п'ять вони не повернуться в Україну.
Ну да, ось коли минулого разу я спілкувалася з вашою колегою Лілі Бановою, вона тоді, тоді вже казала, що да, більше сімдесят відсотків не повернуться. А нещодавно в розмові один з колег-демограф сказав, що кожного місяця війни додає два відсотки людей, які не повернуться. Тобто, якщо війна ще на рік продовжиться, тобто це двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків. Тобто додатково до того, що зараз ми говоримо, тобто ще трохи і майже всіх, всіх втратимо? Чи як?
Ну, ви знаєте, я не хочу говорити досить песимістично, да, тому що ми живемо в цій країні, ми боліємо за цю країну, вболіваємо і хочемо, щоб країна відродилася в плані і демографічному, і у всіх інших аспектах. Але дійсно ситуація досить тяжка. Зараз навантаження на працездатне населення у нас катастрофічно збільшено. Тобто, якщо ми колись говорили, що дві людини непрацюючих на одного працюючого – це вау, погано, то зараз ми доходимо, що на одного працюючого припадає майже шість непрацюючих. Да?
Вау. Тобто одна працююча людина утримує, ну, шість пенсіонерів, маленьких дітей, інвалідів.
От, людина має отримати пенсіонер з урахуванням у тих тенденцій, які зараз існують, що частина виїхала, та, тобто і вони не працюють, не приносять в бюджет жодної копійки, скажімо так, да?
Це... Угу. Угу.
Значна частина знаходиться у нас на фронті, да, а ті, хто працюють, вони просто не в силі забезпечити тих, хто лишився і хто, хто має, да, пенсіонерів і дітей.
Да. Взагалі. Знаєте, нещодавно натрапила на таку цікаву статтю, в, якщо не помиляюсь, бі бі сі, вони про, написали про любовну кризу в Україні, про те, що значна частина дівчат жалкуються на те, що хлопців не вистачає, нема з ким на побачення сходити, нема з ким одружитися, нема з ким будувати родину. Ось як ось відсутність, я розумію, що велика частина хлопців зараз на фронті, чоловіків, молодих і, і середнього віку на фронті, е, хтось загинув, хтось поранений, хтось поїхав. Ось як ось все це, от все це вплине на подальше, на народжуваність. От що будемо мати через якийсь час?
Сказати однозначно, ну, неможливо, да? Але зробити прогнози з урахуванням тих тенденцій, які є на сьогодні, то Народжуваність катастрофічно падає. І падає з двох причин. Не стільки з причини, там, скажімо, що у нас відсутня, <laughs> да, скажімо,
Не, нема з ким кохатися.
нема з ким, да, кохатися, стільки як соціально-економічні чинники, які також і політичні, які впливають на а, мотивацію а, молоді, да, для утворення шлюбу, да, укладання шлюбу і для народження дітей.
<laughs>
А, тому що соці... нестабільність як економічна, соціальна і в тому числі військові ці всі події, да, тобто а, умови безпеки, вони виходять на перші позиції, да, скажімо так, для молоді. І знов-таки у ці усі міграції, які відбуваються, да, на сьогодні і які будуть відбуватися до тих пір, поки ми знаходимося в умовах війни, ну, можуть призвести до досить, скажімо, таких кричущих ситуацій, да, тобто
Скільки ненароджених дітей, скажімо так, ми можемо втратити? Ну, якщо брати, наприклад, досвід минулих війн, там не тільки Другої світової, може інше. Ви розумієте, знаєте, пам'ятаєте таку, звісно, пісню на десять дівчат, там дев'ять <laughs> дев'ять хлопців на десять дівчат, а в нас яке відношення буде?
дев'ять, да. Ви розумієте, для того, щоб пішло, пішов приріст населення Україні в умовах мирних, да, буде необхідно десять-п'ятнадцять років, щоб був розширений тип відтворення населення. Тобто, щоб в родині було троє і більше дітей. Да?
Угу.
От, тобто ми розуміємо, які мають бути соціально-економічні умови, да, створені державою для того, щоб молодь, по-перше, поверталась, по-друге, для стимулювання демографічної ситуації.
Ну, знаєте, я, я взагалі не розумію, чим зараз можна привабити, е, повертатися. Ну, е, по-перше, це е, закінчення війни, закінчення активних бойових дій. Це, це зрозуміло, тобто безпека. Безпека – це перше, що. Але потім потрібно відновити е, якесь підприємство, де людям працювати, де заробляти, е, там житло, тобто якщо вони там поїхали з якоїсь території таких близьких до фронту. І я не розумію, як це можна, бо хто це буде робити? От хто, якщо в нас не вистачало е, та трудового ресурсу ще до війни, а зараз от за, за рахунок кого будемо відновлюватись?
Ну, тут два варіанти у нас є. Це нам будуть допомагати наші європейські партнери, так, які будуть інвестувати, да, в розвиток економіки, да, і тоді е, населення, яке виїхало, наші люди почнуть повертатися і, можливо, будуть до нас приїжджати вже не тільки наші, а і з інших країн.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
От, тому тут один момент. І другий момент – це мігранти, які вже будуть приїжджати до нас і працювати у нас.
Мігранти, цікаво, з яких країн можуть приїхати до нас ось в таку зараз не дуже таку класну економічну ситуацію? Звідки? Ну, Афганістан чи Лівія, чи <laughs> звідки?
За, зараз, зараз ні. Ну, ні, ні, ні.
Ну, не з Франції, з Німеччини, ні.
Азійські країни зі Сходу, це саме. Тобто у нас також будуть мас, скажімо так, мігранти, які є країни, в яких набагато гірше, ніж у нас. Да? І людина завжди прагне кращих умов.
Угу.
І от коли Європа вже перестане приймати, скажімо, да, мігрантів зі Сходу, да, ну, в Україні буде той резерв, да, який зможе прийняти.
Угу. Ну, от з'явиться Україна така.
Але як це буде відбуватися?
До речі, скажіть, будь ласка, знаєте, я знаю, що ви були в Європі і неодноразово бачили ось ці міграційні процеси. От коли ми говоримо про мігрантів, про наших там, про тих, хто приїде до нас, ось, знаєте, про які умови, скажімо, перебування ми говоримо? От про що? Про, коли говоримо про трудову міграцію?
Ви розумієте, якщо дивитися в Європі на мігрантів з України, да, і мігрантів зі Сходу, то це зовсім різні категорії, да, тому що українці, вони, ну, майже не сидять на дотаціях, да, вони йдуть працювати, вони їдуть заробляти, тобто це трудові мігранти.
Угу.
Да, і, на жаль, вони йдуть працювати не на більш, не на престижні, скажімо, да, роботи, да, і, і, і не на легку роботу.
Не завжди можуть підтвердити диплом, там все, да.
Да. От якщо взяти, наприклад, в Польщі виробництво, завод по виробництву Фольксвагенів, да, скажімо так, де, то в основному в фарбувальних цехах працюють українці.
Угу.
Да? Тобто ми розуміємо, які наслідки, да,
Шкідливо, шкідливе виробництво.
стосовно здоров'я, да, будуть через два, три, чотири роки у людини, яка пропрацювала у фарбувальному цеху. Да, це саме. Тому, а, що стосується мігрантів зі Сходу, да, то вони в основному живуть на дотації, на виплати. Чому? Тому що їх приїжджає четверо, п'ятеро і більше, да, і, і там народжуються, і за ті виплати вони досить непогано там можуть існувати.
А потім народжуються діти і багатодітна сім'я. Існує, да.
Да. Тому мігрант-українець і мігрант зі Сходу – це зовсім різні мігранти.
Да.
Знаєте, ну, е, коли їдуть, ну, наприклад, е, мігранти з Сірії до Німеччини, я розумію, бо там де- дійсно великі виплати, е, там умови, е, які, ну, тобто це і будинок там, чи квартира. В Україні нічого. Тобто, е, напевно, вони не будуть мати ні тих виплат, ні квартир, там, ні будинків, нічого, що вони будуть мати в Європі. Але все одно ми кажемо, що ось е, ринок праці потребує рук, і тому...
Та, такі тенденції в майбутньому можливі. Такі тенденції.
Тобто ми будемо оплачувати мігрантів з власних податків, ну, скоріше, бо, бо, не, бо не буде вибору.
Це, е, так, так. Бо не буде...
Тобто наші будуть працювати на шкідливих підприємствах на Заході, ну, от, чи вбираль-, прибиральниками, чи кимось таким, да?
Е,
А ми будемо залучати...
ви розумієте, я, я що хочу сказати, що повернуться ті, кому є що втрачати в Україні.
Це важливо.
Населення, яке виїхало, скажімо так, з тих умов, які були набагато гірше, ніж вони отримують там в тяжких умовах тієї ж Європи, да, вони не повернуться. От. Тому от, от ті тридцять відсотків, двадцять п'ять-тридцять, ми маємо надію, що вони повернуться.
Вікторія, знаєте, наостанок хочу сп- запитати, ось ми говоримо по більшості про вікову категорію, про соціальну, а щодо освітньої категорії людей, от кого ми втрачаємо, знаєте, бо зараз про роль освіти взагалі якось мало говорять, а ви стикаєтесь з цим, з цим безпосередньо. Ось виїжджають е, люди з е, освітою, з двома вищими освітами. От що, ми, що залишається тут, які тенденції?
Дивіться, от за два з половиною роки достатньо багата кількість виїхала вчителів, лікарів, які, яких ми втратили вже. Да? На сьогоднішній день в Європі відкриваються українські школи, українські класи, да? І там наші вчителі викладають нашим дітям. Да? Відповідно, заробітна плата не порівняна з заробітною платою, яка у нас.
Угу.
Да? Тому, я ж говорю, ми досить багато втратили людей з вищою освітою, і в першу чергу це освітяни, науковці, лікарі. Тобто, якщо раніше наші лікарі мали пройти певну перепідготовку там, да, то на сьогоднішній день наших лікарів забирають
З руками-ногами то навіть так, да.
з руками і ногами. Да. І е, ще хотілося б що відзначити, що дійсно, от тільки з війною ми зрозуміли, що у нас гарна медицина, да? Тому що ті, хто повертаються, і освіта, і медицина, ті, хто повертаються, вони говорять, що отримати медичні послуги там
І освіта, <laughs> і медицина. Ну так, да, це...
досить складно, да? І навіть ту ж саму першу необхідну допомогу, да? Ніж у нас. Тому я ж говорю, Є надії, що війна закінчиться якомога скоріше, да, і відповідно соціально-економічне стимулювання, допомога європейських партнерів щодо відновлення і відтворення країни, вона має принести певні позитивні плюси і сподівання, що все ж таки наше населення буде повертатися.
Якомога скоріше, да. Да.